Добрий день. Маємо сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, жнива закінчили, тюковку майже закінчили. Думав, крузака не буде, але казав той, крузак буде, є крузак. Закупили отаку техніку. Була в мене така старенька Дельта дві тисячі восьмого року. Така вона. Ну, виходила вона у нас років, мабуть, з десять. Їздила вона вірою і правдою, але було день народження, а син сказав, ми ту продамо, купимо тобі нового. Такого самого. От сьогодні поїхали в магазин, купили отаку техніку. Купили її в коробці, привезли, склали. Собака, як завжди, допомагає. Мопед Мустанг, сто десять кубиків. Ну, звісно, нове є нове. Все блищить. Саме два кілометри тільки що пробував їхати. Навіть пленочку знімемо. Ще в пленочці. О. Два кілометри пробігу. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось така техніка. Мопеди хороші. Він бере два літри бензину на сто кілометрів. І такий не можна їхати кругом. Я ним малий тюкопресом чи комбайном, а я ззаді мопедом. По полях, по ровах, і воно кругом їде. От. Получився мені такий подарок. Коротше, крузак є. Нове є нове. Робить як часи. Зараз пробуємо завести. Ще поки нажмеш сцеплення, не заведеш його. Тихесенько. Коротше, аби мир і здоров'я. Отакий крузак. Без собаки нікуди. От його є курочка цяцька. Оце він цю курочку має носити і все. І ти покинь все, а йому кидай курочку, він буде приносити. Ось така техніка. Добре, всім дякую, тоді будемо пробувати обкатувати.